Агой, любі спонсорочки. І, ну, типу, починаємо ми сьогодні не прям щоб з такого звичного кадру. Тут е, Тіан на когось агриться, на когось кричить і дуже незадоволений. І цей хтось Дон. Приємного вам перегляду. Я просила вас писати в коментарях, е, чи хочете ви, щоб е, хтось із наших спробував пройти через е, <laughs> ось цей газ. Хтось писав, що у Рен має бути відсутнє відчуття, <laughs> типу, страху і всього такого. А Дар'я написала, що Рен все ж таки буде шкода, і Тіана буде шкода. А тут у нас задрочує нас якби Дон на тому, в тому плані, що Тіан його ігнорить прям взагалі. І ось вони тут сперечаються, того, що Дон йому писав-писав, на побачення його запрошував-запрошував, а Тіан сказав: слухай, дядя, ти ну якби мене взагалі не цікавиш, і Дону це здалося, типу, що капець, от я його люблю, куплю, того що, ну, типу, Дон ловелас, він розбиває всім серця. А тут Тіан такий, е, ну, давай, знаєш, іди в дупу. Е, я хочу йому про це, до речі, сказати зараз, щоб він пішов в дупу. От, попросити залишитися друзями. Е, ми попросимо зараз оці всі романтичні стосунки завершити.
Sweep Panza? Uh-huh. Rishay.
Дон реагує нормально, типу, ага, окей, але це за механікою гри.
Forma? Bonchi?
А насправді він зараз на нього ще і накричить.
Oh, oh, oh! Meso. Goinji?
Як тут грубість?
Derp Treuls.
Е, він його образить, коротше, і скаже: слухай, ти.
Inda. Vorse. Sefis. Limon Shusha.
Е, типу, та пішов ти в дупу, я заради тебе сюди приперся, а ти мене відшиваєш.
Jorby Boomba. Wanu.
Ну, типу, чому він е, <laughs> сюди приперся заради Тіана? Того, що Тіан – це перший чоловік, який послав його в сраку, сказав: ну, ти мені серце не розіб'єш, якщо ти отакий от е, жигало, то йди ти нахрін просто. І Дон вирішив, що, ну, типу, це, напевне, якийсь спортивний інтерес, я не знаю. Коли щось недоступне або щось іде не так, як ти хочеш, то ти тоді хочеш цього ще більше. І, типу, він е, вирішив, що він любить Тіана, і взагалі це його доля, судьба, і він вже все нагулявся. І він прийшов е, маніпулювати, коротше, Тіаном, скаже: та я зараз взагалі пройду і помру. І йому може зараз чисто теоретично прийти капзда. О боже.
Йому подобаються глибокі розмови. Так. Ну і Дон, скажімо так, довийожувався, того, що він вирішив пройти через цю хрінь і отруївся. Що тут пишуть? Цей газ отруйний, можливо, не, не треба було проходити через нього. Дон має е, прочекати, коротше, всі ці дивні механізми е, темплу. <laughs> Я, блядь, не можу перекладати нормально на ходу, вибачте. Е, коротше, він може померти нахер. І що тут? Неприємні відчуття від отруйного яду. Щось явно не так. Цей неприємний стан, звісно, може пройти сам, але може й стати гірше. Час покаже. Але, можливо, все ж краще подбати про себе і знайти протиотруту. Коротше, Дон отруївся в нас. І ми будемо шукати для нього протиотруту. Капець, він ще й ригнув. Е, давайте його насваримо, скажемо, ти козьол, блін. Давайте це зробить Рен.
Michi Parsife. Robin Ibao.
Вона щось йому розповідає.
Shibin Yabans. Olnab. Galarga Hinosa.
Я хочу, щоб е, вона на нього накричала.
Atanado. Tanini. Sanzizi Katuni.
І сказала, типу, якого чорта ти тут нас, блін, затримуєш?
Incha.
Ми тут все знаємо, як ці пастки обходити, а ти пішов, і тепер з тобою ще морока, ти, голова.
Arabe. Ugh.
Що це? О, е, давай, activate. Ой, ні, давайте вивчимо це. О, вона хоче стяти. Ні, треба подивитися. Сподіваюсь, ти не будеш до нього там фліртувати. Треба е, знайти, знайти, знайти кущик. Треба знайти кущик, щоб постяти. А чого вона так швидко захотіла стяти? Пойди попісі потім, після того, як ти вивчиш це. Ой. І, до речі, Тіан з ним сперечався про те, що якого чорта він сюди прийшов, і він виграв суперечку. І, до речі, він виконав ще якусь традицію. А, він ігнорує цю традицію, бо він сноб. А його улюблена традиція – це вирушити у відпустку або подорож. І сьогодні ми також маємо е, подарувати подарунки. Не знаю, е, якщо ми просто подаруємо подарунок Рен, це за... зарахується як дарувати подарунки. Коротше, ті, е, той Тіан, Дон у нас може кікнутись так нормальненько. Що ти робиш? Роздивлятися. Ти не хочеш це повиколупувати? Допомогти нам? Хоча б раз.
Ой. Так, Рен вивчила механізм, і що тут треба зробити? Uh, make offering to Arrowhead Glyph. Да. Ні, не ходи до нього, боже. Іди оце зроби. Прибери цей газ і підемо собі спокійно. Цей Дон. Я хотіла, щоб хтось у нас отруївся. Якщо Дон беркицнеться, то нічого страшного, я думаю, не буде. Але я сподіваюся, після цього вони, типу, з Доном не, не зійдуться <laughs> назад. Типу, о, він мене врятував від смерти. І тепер ми, коротше, можемо йти сюди. Ой. Е, о, в смислі чотири години відпустки залишилось? Ні, ми маємо ще Дона порятувати, полікувати. Ні-ні-ні, треба пролонгувати зараз. Відпустку де тут? Е, travel, мабуть, Extend Vacation. Давайте. Ще на один день знімемо вілу, і ми трошечки пролонгували. Так, давайте вивчимо тут. Рен, ти вже вистялася? Блін, вона пішла до Дона. Все ж таки, вони там начебто друзі з Доном, до речі. Можливо, вона за нього, знаєте, трошки переживає все ж таки. Він, звісно, козьол, але, ну, от він в такій смертельній зараз небезпеці.
Oh, oh.
Він може беркицнутись. Вона за нього переживає. А в тебе є цей смажений сир? У нас, до речі, є цей Ancient Bone Dust. Ми можемо його обміняти у локалів на якусь штуку.
Balakuma Fesh. Gimple Swib.
Ми дамо Рен ось це.
Gotha.
Дону дамо з'їсти.
Husao! Donkufu Arabao!
Що ти розповідаєш?
Oh, Binba!
А, Дону ми не можемо дати. Не пішов він в сраку. Ага, ти, ти зрозумів, ти зрозумів, як там треба. Що зробити? Е, confidence. Він має бути впевнений, щоб стати на цю штуку. А оці херні ти не можеш? Не можеш понять. Іди ось це дивись. А ти іди ось це вивчай. А Дон хай пердолить сюди просто. Козьол, блін. Як собаці палка просто. Confidence. У нас немає цих ягідок. Немає. А де дістать? Ой, боже, тут ці риби, вони вже, напевно, здохли нахрін. Якість poor, понятно. Продаємо.
З таким образом. Confidence. А, вона впевнена. Вона впевнена. Вона може стати сюди. Оце так. В неї п'ятдесят дев'ять хвилин залишилось, до... щоб цей мудлет пропав. Давай швидше, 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 моя люба. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Опа. Угу. З упевненістю стала. І ось тут от е, обходить захист храму, ворота відкриваються. Тепер Рен може відважитися зайти глибше до храму, щоб пошукати скарби, які можуть бути там заховані. О, в неї благословення чудесними смаками. Кожна страва дарує їй гастрономічне задоволення, навіть ті, що погано приготовані. Е,
Uh-huh. Roginji.
всі бомжи собрались в кучку.
Uh-huh.
Що ви тут робите всі вкупі просто?
Losamusa.
Я не розумію. Давайте вона з'їсть ось це, воно не дуже смачне, мені здається, але в неї чудесні смаки, і зараз це буде для неї прям вау.
Looks like Bama. Payun. Reno Yap Yam. Kimu. Harpa Boshi. Wim Safu.
Так, Interpret Flavor через страву шукача або шукачки пригод. Прикольненько, прикольненько. Я б ще б Дону трошечки наваляла.
Asanabopana. We
Що ти пішов робити? Спать! Тіан, що ти робив вночі? Не треба спать. Іди сюди.
Babna Churf. Wumshasiba.
Що отут у нас?
Ramu.
Uh-huh.
Це не можна взагалі трогати. Все, йдем. Йдем сюди, проходимо. Вперед.
Oh.
Я дивлюсь, ви тут ха-ха-хі-хі.
<laughs>
Дон, між іншим, отруєний трошки. Ой, він іде трошечки. Е, вже не дуже. Що це? Через спілкування. Вона щось пожартувала йому, і він хі-хі-ха-ха. Що ось це у нас таке? Тут ніхрена немає. М-м, о, давайте відчинимо це. Treasure chest. Що тут у нас? Давай.
Oh, Spinday.
Прокляття не буде? Знаходить декілька дивовижних предметів. Артефакт, якесь пригодницьке спорядження. Є. А що ось це за херні? О! Тут... Ну, ми вже не будемо його гнати сюди, Дона, щоб він тут попікся. Бо він, блін, нас так кікнеться <laughs> нахрін. Але можна йому ще дати копняка. В принципі, то. Ні, ну через вогонь ми точно не будемо проходити. Ми ж не дурачки. Правда? Правда. Ми можемо йому ще нагнути їбуків. Якщо хочете. Ми можемо йому сварки проігнорувати.
Sistoon.
От якщо він, типу, такий.
Угу. Такий типу.
Shimona Sero, Peru.
А-а-а. Тебе тут ніхто не чекав.
Marobi Supino, Chinobs.
О, в них е- <laughs> іде в романтичну лінію херово.
Oh, Iplabo.
Ладно, давайте ми не будемо його дуже задирати.
Moishi.
Давайте трошечки з ним поговоримо.
Chech Pita.
Попліткуємо, не знаю.
Sobi Scoom.
Так, що тут вивчила в нас Ренушка? Що вона вивчила? О, якесь підношення можна зробити у вигляді якогось піску сонячного, чи що.
Soma Florb. <laughs>
Угу. Все, обходить захист храму. Молодець, умнічка. Ми можемо спускатись іще осюди вниз. Тут ще якісь чорти ходять, якісь черепушки, щось таке. Е, так що тут, да, може бути. Може бути щось, якийсь помічник скелет. Так, ну що? Тут у нас ще є якась кімнатка. Якийсь храм незрозумілий взагалі, якийсь пустий. Якісь просто штуки, а, а сам, сам, типу, лот, ну, що тут цікавого? Нема ніяких, нічого не де. Не пороздивляться, ніяких експонатів, ні чертяки нема. Ось це можна повивчати для історичних інсайтів. А Тіан піде ось це подивиться. Кінець відпустки, нам знову пише. Що ти, Дончик, не хочеш ще раз через газ пройти, ремигнуть? Най допомагай також оце от вивчає, козьол. Ми швидше впораємося, якщо будемо в три руки все робити. М? М-м? Ще подарунки треба подарувати сьогодні, не забудь. До другої години ночі. Можливо, навіть тут. Зараз. І що там? Які історичні інсайти? І нічого ж не пишуть. Якесь, можливо, сповіщення, типу, що от ця картина була висічена тут, в такому-то столітті, такими-то чуваками. Так, каже, не можна це трогати. Жодні з цих тригерів не відчинять браму. Тож, ідемо сюди, зараз Дон нам розповість, що тут і як. Не треба говорити. Все, ти якісь вивчила історичні інсайти, і на цьому все. А наскільки нам це благословення? О, на дві доби. Прикольно. Почалася справжня вечірка смакових рецепторів. Вся їжа стала більш ароматною та смачною. Схоже, що зараз симці на ім'я Рен може сподобатись навіть їжа в літаку.
Ah, Uchi Peachy.
Так, Дон щось...
Bafite Shamagra. Grinoy Fobi.
Е, ага.
Kenkuya Slackum.
Я зрозуміла, Дончик, давай ти в нас будеш. Ну, кікнешся, значить кікнешся. В нього, мабуть, е, не дуже, коротше, високий рівень навички археології. Треба було, мабуть, сюди слати когось більш досвідченого, типу Тіана. Бо зараз його ще най... наїбне. Просто? Ні-ні, дротик пролетів. А то я думала, що...
Uh-huh.
Угу.
Yibs.
Окей. Він уник е, дізастеру. Спробуємо ще раз.
Bonusero.
Помреш не в муках від яду. О, це, це спрацювало наче. Може, він якесь благословення той отримає. Дон обходить захист храму. Дивіться, який дончик. Прям вах! О! О, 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 ідіть сюди, мої гарні, ідіть сюди разом. Тут якийсь, якийсь найбільший скарб захований. Зараз ми його візьмемо. Тіан візьме його. Відкриє. І це відкриє Рен. А Дон хай нюхає бебру. Не хочу я, щоб він щось отримував. Пішов він в сраку. Отримав він тільки порцію ядку в мурду. Всьо. Дон пішов.
Yibs.
Еу.
Quiff day.
Всьо, дослідження храму завершено. Він отримає таємничу реліквію. Таємничу реліквію. А нам яку треба реліквію було зібрати? Mystical же ж, правильно? Так, Mystical Relic. А ну, де в нас таємнича реліквія? Я питаю. Це хаос? Це Death? А де Mystical? Талікама Water Relic. Dead Relict. А де Mystical Relic? Йоперний театр. Щось я трошки очі в очі долблюся, чи що? Куди ти пішов плавати? Всьо. Ми вже подивились тут, обдивилися, начебто всюди все відчинили, повідкривали, познаходили, тож давайте го додомку. Тіан дуже сильно хоче спадки, але йому треба порятувати Дона, тому він зателефонує Коді і скаже йому: будь ласка, чел, прийди на, до нас, ти мені дуже потрібен.
Dempa Bifna. Zay. Jab Grau.
І розкажи мені, будь ласка, про ці отрути, що там взагалі відбувається, бо в нас тут мій колишній помирає.
Arbenduba. Bene Nooch Quos.
Коді, звісно, мабуть, це буде не дуже приємно. Давайте запалимо тут ось цю фігню. Так, Коді до нас прийшов. Блін, я навіть не знаю. Тут у місцевих треба було попитати про це.
Garda. Bons Yerusin. Ho, ho, ho.
Як? Як спитати в нього про...
Oh, yip, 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 yip.
про щось по Сельвадораді?
Uppa.
Коротше, він з ним поговорить.
Uska Teebs. Karenzi.
Як можна, де можна щось знайти, якусь протиотруту?
Uh, Liamba. Sebene. Nah, Lentim. Kinkuya. Shishitwa. Arbalashi.
І він, мабуть, скаже, що е, сходи завтра зранку, мабуть, на ринок Пуерто-Ламанте і попитай там, бо я щось хезе про ці всі штуки.
Ah, Dorma. Lupspe. Arba. Bifanje Turip Bomzu.
Е, Тіан пішов, але стоп, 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 стоп. Почекайте, мені треба подарувати подарунки. Е, хай Рен піде подарувати подарунок святу зими. Вона робила тут шкарпеточки, плела. Де вони? Ось, низькі шкарпетки. Хай піде подарує. І Тіан подарує їй також подарунок. Це ось цей чорний камінь. Для того, щоб можна було керувати темним женцем. Це дуже прикольно, мені здається, буде.
Billy Finta.
<laughs> Fayab?
Bubba.
І ти їй також можеш подарувати подарунок.
Oh.
Мені цікаво, йому сподобається чи ні.
Chimere.
Ану. Сподобалося.
Nerve.
І-і-і.
Way bow.
О, в неї зарахувалося.
Allah.
Почекаємо. Куди ми трендуємо? М? Рен, куди ти пішла? Ох!
Ooh, Yamala.
Чудесна страва. В цій страві було щось містично смачне. Вона просто з'їла якусь штуку, яку приготувала сама.
Pursue Bavu.
Oh, Boro Swib.
І їй містично смачне.
Uh-huh.
Мені цікаво, їй сподобається чи ні?
Aw. Hmm. Woo!
Ану, ану.
There, Chima.
Не сподобалося! Яка ти дупа вонюча просто.
Ooh.
Капзда.
Ooh.
Oh.
Huh.
Ну і... І йди в сраку тоді. А ти можеш подати якусь грандіозну вечерю? Так, може, але, ну, типу, вже майже друга година ночі. Скоро буде, він просто тупо не встигне. Поцілував Сайзотика, попісяє зараз і піде спатки. Дон! Оце ти... Що це ще за новості? Що це за... Що це за новості, ти, голова? А ну злазь звідси. Лянь! Ти ж не можеш тут подрімати?
Hmm.
Ага. Увалюй звідси, ага. Всьо. Ля, який чорт. Заперся, блін, до неї. В ліжко. Я зараз тобі взагалі, я не знаю, Тіан тобі открутить твою голову. Оцю в цятках. Капець. Вообще нема тормозів у дяді. Вона підлітка, ти будеш сидіть. Тяніще. Коротше, він ліг спати, він дуже голодний, але <laughs> окей. Ми е, йому його нагодуємо в наступній серії. М, неоцінений подарунок від невдалого дарування подарунку. Намагався подарувати щось гарне, але деякі речі, схоже, просто не цінуються. Притому бляха-муха гагат. Гагат. Коді! Ай, Коді, коротше, прийшов. Чисто такий почилив. Ну окей, ладно. Типу, подумаємо, що він на ніч залишився у них, щоб проконтролювати, чи не відкине ласти Дон. Ой. Отаке от. А ми на цьому закінчимо. Дякую, що дивилися. Дякую, що підкидуєте мені е, цікаві е, варіанти розвитку подій. Пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь е, думки з цього приводу. Я почитаю, звісно. А ми зустрінемося з вами в наступних відео. Дякую, що спонсуєте. І до зустрічі!